Привіт, мої дорогенькі! Сьогодні хочу вам розказати, чим саме я користуюсь в Німеччині. І, знаєте, так розділила на декілька груп, для чого я користуюсь, чим я користуюсь, та які я вітаміни п'ю, чим лікуюсь. Щоб ви побачили різницю між тим, як ми користуємося особливо препаратами в Німеччині і в Україні. По-перше, хочу сказати, що я вже тут 10 місяців, вже пішов 11 місяць, і я вже давно не переводжу євро в гривні, тому що немає сенсу. Я вам розкажу так, якщо переводити всі ціни в гривні, то це, ну, можна сказати, не так дешево, як якби ви жили в Німеччині або в Європі і купували все це за євро. Дивіться, почну я, напевно, з такої серії Alverde. Це серія німецька косметика, натуральна косметика. Вона користується, ну, великою популярністю в Німеччині, тому що вона дуже-дуже дешева. Але тут натуральні інгредієнти, і якщо почитати в інтернеті різні сайти різних людей, то це дійсно та косметика, яка найбільш натуральна. Коштує, наприклад, крем для ніг, це ось крем для ніг, це пілінг. Дуже гарно, дуже класно допомагає, якщо у вас є проблеми з, наприклад, ніжками, як в мене, тому що я дуже багато ходжу, і в мене буває загрубіла шкіра. Тому я користуюсь пілінгом. Така дуже цікава консистенція, знаєте, такі як така біла консистенція, але, знаєте, коли береш її до рук, вона така, як багато-багато піщинок. Дуже класно допомагає, з першого разу вже бачите результат. Коштує вона євро 85, якщо я не помиляюся. Якщо, знову ж таки, якщо в євро, то це дуже мало. Я вам так порівняю. В нас коштує проїзд в транспорті, це автобуси, настільки автобуси тут. Я маю на увазі те, що курсує по місту. 3 євро з точки А до точки Б. Тому за євро 85 я вважаю, що крем це дуже дешево. І після того, як я пілінгую ніжки, я користуюся дуже класним кремом. Пом'якшує ніжки, він дуже такий, знаєте, нежирний, дуже добре вбирається шкірою і має дуже гарний запах. Це, що це коштує євро 85. Далі, найпопулярніший бальзам для волосся, теж від магазину DM, це їх серія, Балеа. Якщо хтось, може, з родичів вас в Німеччині і буде можливість купити, обов'язково купіть. Після нанесення цього бальзаму, по-перше, вам здається, що у вас волосся прям таке, знаєте, гаряче стає. Його на 30 секунд, десь на хвилину я залишаю. Волосся після нього дуже-дуже м'яке. Не треба, наприклад, якихось ще пом'якчуючих засобів або там якихось засобів для догляду волосся. Він дуже гарно лягає на волосся. Якби я б так сказала, він, напевно, згладжує кожну волосину, особливо, якщо у вас посічене волосся, так, він згладжує, робить його м'яким і дуже-дуже приємний такий, знаєте, запах, дуже приємний. Це Ритуаль, дуже популярна марка в Німеччині, не знаю, чи є в Україні, може бути, є, я не бачила, може, я не звертала уваги, я не буду казати. Але це гель для душу, він такий, знаєте, як коли його видавлюєш, він як ну, крем, не крем, дуже такий рідкий крем, але піниться дуже добре, дуже гарний запах, <laughs> смак, на смак не куштувала. І теж він іде з натуральної аюрведичної лінії косметики. Не знаю, скільки він коштує, тому що вже другу банку мені дарують. Це мені подарувала подружка на Новий рік, тому, чесно, не знаю, але зайду до магазину і знаю обов'язково. Далі, дивіться, яка класна штука. В нас я не бачила. Це скраб для волосся, для шкіри волосся, голови. Ця лінійка, серія не із дешевих. Я, якщо не помиляюсь, коштує вона близько 9-8 євро. Дуже, дуже гарний пілінг волосся, особливо якщо у вас є лупа або якщо у вас дуже жирне волосся. Перед тим, як я починаю мити шампунем, я використовую цей скраб. Дуже гарно видаляє саме з голови оцей жирний такий неприємний такий на дотик, так? Жир. <laughs> Я його так, сильний жир, я його називаю, так? Бо в мене дуже жирне волосся. І ще я помітила, що коли я почала користуватися цим скрабом, волосся набагато повільніше жирніє.
Теж я вам рекомендую. Є у цій серії ще і шампуні, і бальзами. Я не купляю сама, це мені теж подарували, тому що, ну, це трішечки дорого. Для мене навіть тут це дорого. Далі, дивіться, це теж лінійка, арганова олійка, 6 євро коштує. Далі шампунь і кондиціонер. Дивіться, коштує приблизно 6 євро, 5,95. Шампунь та кондиціонер. Кондиціонер. <laughs> Пробачте, в житті я розмовляю російською. Зараз дуже намагаюся розмовляти українською мовою, тому що, напевно, всі ми ті, які розмовляли в Україні на російською мовою, ми просто забули, що в нас є наша рідна мова, якою ми можемо користуватися і вільно спілкуватися, не тільки коли треба там якісь, пробачте, будь ласочка, не тільки треба, якщо якісь документи заповнювати, так? Олійка стоїть, якщо не помиляюсь, 6 євро. Далі, це мої засоби для обличчя. Дуже гарна серія. Є все. Дивіться, спочатку я користуюсь гелем. Дуже добре піниться, набагато вистачає. Це в мене вже третій місяць. Далі, я обов'язково витираю обличчя салфетками, не рушником, саме салфетками. Обличчя тільки салфетками. Далі, я використовую один раз на тиждень скраб. Дуже гарно шкіру очищує, але може бути, якщо у вас жирна шкіра, як в мене, можуть з'являтися після цього засобу таке почервоніння шкіри, але воно дуже швидко минає, все добре, це не алергія, нічого, це просто така реакція. Далі я використовую цей засіб, гіалуронку я використовую, потім цей засіб, Сіріум, такі перлинки, але коли ти їх нажимаєш, вони просто перетворюються. Я вам зараз покажу, в принципі, як мені зараз краще показати. Дивіться. Бачите, такі, як такий сріблясті такі штучки. Це ці перлинки. Так, далі. Я використовую нічний або денний крем. Денний і нічний. Денний крем, він більш такої рідкої структури. Нічний крем, він більш жирний, але він дуже гарно зволожує шкіру. Проблема, з якою я стикнулася, чому саме в Німеччині, я не знаю. Я не знайшла ще відповідь на своє питання, але в мене пішли такі, знаєте, червоні плями на обличчі. Вони починали свербіти, вони починали лущитися, і мені сестра зарекомендувала таку лінійку, цю серію. Є різні засоби з куркумою, є, ну, абсолютно різні. Я вам зроблю саме в тому магазині, де я купляю це все, зроблю такий малесенький шоурум, так скажемо. Так? Далі хочу вам розказати про те, які я вітаміни приймаю і чим лікую свої проблеми зі здоров'ям. Бо проблеми зі здоров'ям у мене є, і перш за все це мій хронічний бронхіт. В Німеччині дуже висока вологість повітря, дуже висока. Сьогодні, наприклад, була 88, це дуже висока вологість, і в мене хронічний кашель. Дивіться, ось така штука, бронхіаль. Краплі дуже гарно допомагають позбутися кашлю. Після того, як я буквально, ну скільки я, днів 5, напевно, їх п'ю, в мене набагато краще став такий мій момент з легенями. Рекомендую, він дуже дешевий, якщо я не помиляюся, 2 чи 3 євро коштує. Далі, ну, щось вам нагадує, напевно, так? Вапоруб. Вік. Це наш вік. Бальзам, яким я користуюся, коли або діти хворіють, або я хворію. Наношу його на спинку, наношу його на область шиї, на носа, якщо в мене закладений, у мене проблеми з носом дуже великі, ще з України вже років 7, напевно, дуже гарно допомагає, зігріває. Далі це я буквально недавно для себе відкрила <laughs> такий засіб Klosterfrau Melissengeist, в общем, таке, назва така, але якщо я не помиляюсь, зараз подивимося з вами. Тут не пише, але я не пам'ятаю. 79% алкоголю, це спирт. Саме спирт 79%. І тут 13 різних вижимок з трав.
Для чого він вам може знадобитися? 5 мл в день я п'ю на ніч. По-перше, щоб гарно спати. Дійсно, після нього гарно засипаєш, в тебе дуже міцний сон, дуже класний, от дуже класно діє, це правда. Далі допомога при хронічних захворюваннях легенів, або якщо ви просто хворієте вірусними інфекціями. Я маю на увазі, це може бути бронхіт, це може бути ОРЗ, ОРВІ, ну, неважливо. Дуже класний засіб, він коштує, якщо не помиляюся, ця пляшечка середня, коштує 4 або 5 євро. В Україні, я знаю, він не продається, може якісь поставки, може хтось привозить, я не знаю. Але є ціна на українських сайтах, але не знаю, я не бачила ще в Україні такого, в аптеках точно не бачила. Дуже класний засіб, я рекомендую. Але є багато побочок в плані, не можна використовувати людям з певними захворюваннями. Наприклад, я хотіла взяти мамі, у мене мама після інсульту, геморагічного інсульту, дуже важкого інсульту, їй не можна. Татові після заміни клапана на серці теж не можна. Тому тут уважніше читайте інструкцію. Далі. Дуже популярна штука – це такі вітаміни, шипучки. Це прям от дуже популярна штука. Вони продаються не тільки в аптеках, вони продаються в звичайних магазинах. Але дійсно хочу вам сказати, що я приймаю кожну пляшечку окремо один раз на день, тобто 3 пляшечки на день. І я вам хочу сказати, що самопочуття набагато краще. Не так мені хочеться постійно спати. Я, в принципі, себе дуже гарно почуваю, і тому, ну, правда, якщо використовувати постійно, це як накопичувальний ефект, дуже класна штука. 2,50 за одну штуку. Хватає їх тут на 15 днів. Тобто, ну, дивіться, 5 євро, 15 євро вам потрібно на один місяць, якщо брати 30. І вони є різні, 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 різні. Є вітамін Д, вітамін С окремо, магній і так далі, і так далі, і так далі. Далі, це іберогаст. Що таке іберогаст? Його використовують в Німетчині для лікування кишківника, системи травлення, назвемо це так. Допомагає при болях, при гастритах, колітах, ентероколітах, дуже допомагає цей засіб. Це крапельки, це ж натуральна, абсолютно натуральні вижимки.
10, а, ні, 30 крапель дуже гарно допомагають. Байер рекомендую, теж недорогий засіб. І хочу вам ще показати те, що я купила для своєї куми. Вона попросила, і саме про Альверде вона мені розповіла. Саме про цю косметику. В Україні <laughs> є люди, які, напевно, привозять з Німеччини, бо в нас точно немає. Дивіться, це маска для волосся. Я взяла їй цілу серію, дивіться. Для волосся маска. Тут я вже взяла їй теж Альверде. Це блиск для губ, румяна і все. Румяна, блиск для губ. Так. Не буду вже розпаковувати. Це я взяла діткам, бо в куми є двоє діток, дві дівчинки, Машуля, Анюта, і взяла на літо Бюбхен від себе. Теж взяла їм від себе. Дуже гарний засіб, лосьйон для тіла, гіпоалергенний для дітей. Дуже класна штука, рекомендую, якщо побачите десь. Далі пасту взяла. Дуже класна. Я вам хочу сказати, що не гірше, ніж Blend-a-med, там ще якісь. DM – це той магазин, в якому купляю, в принципі, все те, що я вам сьогодні показувала, <laughs> показую. Взяла теж їй на подарунок. Також взяла під очі крем. Це теж мій подарунок для неї. Далі. Це серія для діток. Дивіться, моя дитина теж користується таким самим. Дивіться, це шампунь та гель для душу. Теж шампунь та гель для душу, але я скажу, чому я взяла дві однакові. Це я взяла їм для волосся, а це для гелю, як гель для душу користуватися, бо діток двоє і дуже швидко закінчиться. І спрей для легкого розчісування волосся. Дуже приємний смак, гіпоалергенний. Я рекомендую, теж небагато коштує. Теж щось десь євро 50, євро 90, грубо 2 євро. Далі я взяла їй в подарунок такий, як в мене, бальзамчик, щоб вона користувалася. І дивіться, ось, ось ця серія. Це лінійка, так? Дивіться, шампунь, далі масочка, далі олійка і ось ця ще маска. Ось такий набір. Все коштує приблизно 2-2,50 євро. Навіть там євро 80, 2, 2,50 – це максимальна ціна.
Ось такі засоби. Тому, якщо задавайте питання, може якась вас косметика цікавить, скільки коштує. Ще я буду їхати в Україну, я буду їхати за батьками. Я вирішила забрати їх сюди, бо мама наразі в мене трошечки важка, погано себе почуває. І тому я буду їхати в Україну і передам це все теж в Україну. Тому якщо хтось наразі знаходиться в Україні і хоче щось, щоб я привезла, я привезу. І тепер не дуже гарна новина. Я отримала рахунок за світло. <laughs> Ой, проживаю вже тут, ну дивіться, 8 місяців в квартирі. Мені прийшов такий ось рахунок, і це сума, яку я повинна заплатити – 641 євро 65 центів. Намотала я 1616 кіловат за 8 місяців. Для мене це дуже багато. Тому я буду йти в джоб-центр і брати кредит на оплату, тому що я просто не витягну це. До 6 лютого мені треба заплатити. Я, правда, це не витягну. Ну, це дуже-дуже для мене дорого. Так, ми отримуємо наразі підвищену суму грошей від Німеччини. Це 1400 на трьох. Сину 2 роки, доньки в мене 7 років, буде 8 ось через місяць, навіть менше. І мені 35. Я отримую 1400 євро. І чесно, якщо я віддам 641 євро, <laughs> ну, якби я залишуся без грошей. Тому що я ще оплачую інтернет, я оплачую світло. Якщо я платила за світло 60 євро в місяць, зараз я буду платити 90. Тому що якщо виходити з цих показників, я не трошечки, а дуже сильно не вписуюсь. Ось дивіться, які це рахунки. Рахунок не приходить кожен місяць за світло, там, за воду і ще так далі. Не приходить кожен місяць. Приходить перерахунок, тобто ти сам ставиш собі ціну, яку ти платиш за, наприклад, світло. 60, 70, 80 євро – це вже, ну, це твоє рішення. Дивіться, приходить один раз на рік така от штука, або якщо ви заселилися всередині року, то прийде вам з моменту, як ви заселилися, і до кінця року. Рахунки. Тут написано норми споживання, як вичислюється, скільки коштує світло і так далі, і так далі, і так далі.
Ось такий документ. Так приходить на все. На світло, на воду, на опалення, на все. Комунальні послуги в Німетчині дуже дорогі, ну просто фантастично дорогі. Якщо казати про те, скільки я витрачаю в місяць, то це буде так, ну давайте так тепер, 90 євро це буде на світло, 35 євро я використовую на інтернет, на Wi-Fi, далі 15 євро я використовую на мобільний зв'язок, і в мене ще є кредит, тут я виплачую 50 євро на місяць. Ось такі в мене розходи, якщо не казати про їжу. Їжа подорожчала, теж подорожчала тут. Тобто я приїжджала, були одні ціни, зараз зовсім інші ціни, десь відсотків 20-40% подорожчало. Але цього вистачає навіть дуже. Далі я вам буду розповідати про те, як тут справи з одягом, чи може людина, яка живе на гроші від держави, купити собі взуття або одежу. Я вам це все розкажу. Дякую, що сьогодні подивилися такий малесеньке відео 20-хвилинне про те, чим я користуюсь. Це ще не все, я вам обов'язково зроблю ще таке невеличке вже відео, чим я ще користуюсь. Задавайте мені питання, пишіть, буду дуже рада читати ваші коментарі. Всього вам найкращого, бувайте!